Добрий день, з вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні ми знаходимося на поліцейській станції у селищі Благодатному і розмовлятимемо із поліцейським офіцером громади Віктором Циплаковим. Добрий день, Вікторе.
Доброго дня.
Віктор відомий тим, що у Нововолинську під час патрулювання зупиняв п'яного прокурора Троцюка. Для того, щоб його затримати, він зайшов на приватну територію. Потім Троцюк, я так розумію, виїхав з неї, так, і вже затримання відбулося в іншому місці. От, і саме за те, що він зайшов на приватну територію, нещодавно над ним відбувся суд. Йому винесли покарання умовне. Тобто виходить такий прецедент. Прокурор лишився непокараним, покарання уникнув, а поліцейський, який його затримував, покарали його. Отож, чи можете ви пригадати події того дня? Чому тоді ви вирішили, що прокурор є п'яний, можливо, мали якусь інформацію чи побачили якісь не такі ознаки водіння?
Я повідомляв це в суді, свої свідчення я дав, я отримав повідомлення на мобільний телефон. Оскільки я тоді працював в групі реагування патрульної поліції, нашим основним завданням було реагування на виклики та повідомлення від громадян. Отримавши повідомлення, що водій, а саме, мені навіть сказали, що це був прокурор Нововолинського відділу прокуратури Троцюк Микола Йосипович, керує автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Люди чітко вказали, тому що коли він виходив з магазину, почули різкий запах алкоголю і по його... Мені сказали, по якій він вулиці їхав і в якому напрямку поїхав. Я знаходився на патрулюванні з напарником, з Богданом Надюком, і даний автомобіль ми помітили по вулиці Миру. Ми включили проблискові маячки, зупинили даний автомобіль на вулиці Сковороди, 15. Відразу вийшли. Да, я виявив в нього зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння. Це було, як то кажуть, і відчутно, і видно. В подальшому, як то кажуть, даного водія були складені протоколи за частиною першої статті 130, за статтею 122 прим. 2, за невиконання вимог проблискових маячків. Да, його було визнано винним. Я їздив в Шацький районний суд, його визнали, Шацький районний суд його визнав винним. Він звернувся з апеляцією до Волинського апеляційного суду, і суд його також визнав винним, але
Збіг термін давності справи.
на той день, як то кажуть, 3 місяці було для притягнення суду, а суди тягнулися десь більше ніж півроку. Тому його визнали винним, його не реабілітували в даному. Тобто всі мої дії, я так думаю, були незаконні щодо, от, як то кажуть, Кодексу України про адміністративні, правил дорожнього руху.
Його визнали винним, але, як то кажуть, покарання він не поніс. Тобто уникнув стягнення, яке передбачено законодавством.
Ми знаємо, що спочатку так його ніби звільнили з займаної посади, але через деякий час поновили і тим більше ще й присудили йому ніби виплату у розмірі 63 тисячі гривень.
Мені? Да, в принципі, да, його там звільнили, він далі почав, як то кажуть, працювати. Але, як то кажуть, приблизно півтора року назад мені була оголошена підозра. А потім вручений обвинувальний акт за статтею 162 частиною 2 порушення недоторканності житла. Відбувалися судові засідання в Рожищенському районному суді. 21 листопада мені був оголошений вирок. Я їздив на всі судові засідання. Ну, що я можу сказати по цим засіданням, по цим доказам, які, як то кажуть, надав прокурор? Ну, сторона обвинувачення. Тому що на суді, як то кажуть, є сторона обвинувачення і, як то кажуть, сам обвинувачений, ну, його захисник. Відповідно до обвинувального акту, вони дійшли, як то кажуть, такого висновку. І, як то пишуть, тут мені дещо сподобалося, отримавши відмову від Трицюка Миколи Йосиповича щодо вчинення вказаних дій, Циплаков, маючи можливість на місці скласти щодо останнього протокол про адміністративне правопорушення у зв'язку з відмовою від проходження, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, як то кажуть, нема рішення щодо проведення обшуку, підстав для рятування життя, незаконно проник на огороджену територію, причин перебування на земельній ділянці, і мене таким чином обґрунтовано обвинувачують у незаконному проникненні до житла. Хоча я не заперечую, що я фізично був присутній на земельній ділянці.
А чому ви зайшли саме на ту ділянку?
Дивіться, мета в мене тої ділянки, я вже це пояснював в суді, що є таке поняття, як пасивний і активний опір. Якби водій не вчиняв пасивного опору, а потім він вчинив активний опір, якби він на мою вимогу в правилах дорожнього руху не пише законну вимогу, незаконну, там є вимога працівника поліції, на вимогу працівника поліції надати. Законність встановлює суд цієї вимоги. Якби він на мою вимогу надав би документи, а саме посвідчення водія, я би встановив би, чи має право він керувати даним транспортним засобом. Мені кажуть, там, що я не представився, не назвав там причини. Я повинен вимагати знати, чи він водій. Це закон України про національну поліцію. Да, пише там.
Є причини для зупинки, пункт 3 статті 35 у мене була причина для зупинки. І конкретну причину чого? Ну, кажу, певно, Микола Йосипович, будемо проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння, у вас є зовнішні ознаки. Я не можу стверджувати, коли не доведу, допустимо, як то кажуть, що в нього, да, дійсно є алкоголь. Це доводить алкотест або, як то кажуть, працівники лікувального закладу. Да, він не погодився.
І прослідував на територію.
Тоді, да, і згідно чинного законодавства, коли він не погоджується, я маю залучити двох свідків. Він робив мені пасивний опір, це об'єкт не підкоряється вимогам співробітникам правоохоронних органів, але при цьому не чинить ніякого фізичного опору. А от активний опір – це вже коли об'єкт, це ж самі дії, тільки намагається втекти. Він зрозумів, що відповідальність за це настає, як то кажуть, стягнення у вигляді як то позбавлення права керування, штраф невеликий і також звільнення з органів прокуратури. І він хотів уникнути даної відповідальності і сховатися. Моя мета перебування на земельній ділянці була, я слідував за водієм. Все. Я йому давав достатньо часу для виконання моїх вимог. У нас в законі України про національну поліцію пише, що ми маємо особі надати достатньо часу на виконання вимог. Лише тоді ми можемо застосовувати до нього якусь силу, коли наше зволікання може призвести до тяжких наслідків. І коли я вже це, як то кажуть, побачив, що він хоче вже там проникнути до будинку, я знав, що це не його будинок, але я не знав, чий це будинок. Тоді, як то кажуть, мені в обвинувальному написали, що я не локалізував. А я навпаки кажу, що я локалізував. Я його схопив за руку і цим, як то кажуть, локалізував. Не прийняв, як то кажуть, умов для локалізації.
Тобто ви далі мали би його якось затримувати силовими методами, чи як, <laughs> наскільки я розумію?
Ну, дивіться, виходить, я застосував, як то кажуть, фізичну силу. Тобто схопив його за руку і відкривав двері, щоб він туди не проник, бо він схопився іншою рукою. Тобто, за що, да, захотів прийти, зайти в приміщення.
Хотів зайти у приміщення вже, так?
До приміщення, до житлового будинку я не маю, як то кажуть, проникати, але стаття ж говорить не то, що там без дозволу брати, дозвіл брати чи ще щось. Стаття говорить проти волі. Я це роблю. Я вчиняю якісь дії там, як то кажуть, на житловій, там, незаконний обшук, там ще щось проти їхньої волі. А я впевнений, що власник Панасюк, там, який є власником, він навіть не був присутній у той момент. А була присутня його теща, ніяких законних вимог вона не висувала, вона там сказала: Микола, Микола, тихіше.
Панасюк, Троцюк.
Панасюк, ні, Панасюк, це теща і тестя. Тесть, вони ніяких вимог залишити мені там земельну ділянку не висовували. Вони сказали: "Микола, тихіше, тихіше", і ми відразу вийшли. Я не знав, чи хто там на території, в кого дозволу мені спитати. Про це ніхто не думав. У мене було, як то кажуть, виконати свій обов'язок, притягнути водія до відповідальності, тому що я, як то кажуть, я ж діяв тільки лише в інтересах нашого суспільства і нашої держави.
І не несли загрозу, так? Для мешканців?
Я не ніс загрози, тому що, от, як то кажуть, там, не є кримінальним правопорушенням дія або бездіяльність, яка хоча формально і містить ознаки будь-якого діяння, передбаченого цим кодексом, але через малозначимість не становить суспільної небезпеки. Тобто не заподіяла і не могла заподіяти істотної шкоди фізичній чи юридичній особи. Я своїми діями, даним тещові і тестєві, не наніс ніяких там істотної шкоди. Вони навіть цивільний позов, як то кажуть, не подавали, вони відмовилися. І я, ну, з даним рішенням я не згідний. Тож є відеозапис, видно. Тож можна оцінювати цей відеозапис. От давайте подивимося на телефоні, якщо є можливість. Я ж можу оцінити відеозапис от від початку цього відеозапису, бо він каже, я дозволу не надавав. От Микола Йосипович каже, водій, я дозволу не надавав. Так він спочатку нам каже, що беріть мішок, допомагайте нести.
То давайте беріть мішка.
Та ні, щось Микола Йосипович, щось не то. Ну, давайте, певно, що посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
І що?
Ну, будемо, певно, що проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння. Беріть мішка.
Він запрошує вас на територію.
Да, беріть мішка. Тобто він відкрив багажник, беріть мішка і заносьте. Це можна вважати як дозвіл?
Він зупинився на вашу вимогу про зупинку, коли ви їхали?
Дивіться, він тут дав свідчення. Він каже, що він нічого не порушував. Проблискових маячків синього і червоного кольору, тобто вимогу, законну вимогу, відповідно правил дорожнього руху, тобто вимогу, на яку він про зупинку, ми цю не робили, хоча на відео, ну, хоч на відео видно, що проблискові маячки синього та червоного кольору були включені. Навіть після того, як ми виходили, вони були включені. Тобто вимога ще залишалася і діяла до того.
Тобто на вашу вимогу він не зупинився, він доїхав до будинку тестя і тещі, я так розумію, і там вже зупинився.
Був відкритий також, ну, також свідок Троцюк після закінчення робочого дня заїхав в будівельний магазин, придбав будівельні матеріали та близько 19-ї години прямував по вулиці Миру до своїх батьків.
Під'їхавши до будинку, самостійно зупинився на узбіччі дороги, вийшов з автомобіля, відкрив багажник, оскільки мав намір занести будівельні матеріали. В момент зупинки автомобіля побачив, що зупинився службовий автомобіль.
Чи приходив він на суд і його також теща і тесть, які подавали?
Ні, вони не приходили на суд. Я вже, як то кажуть, просив вже, кажу, хоч відеозв'язок, там, щоб по відеозв'язку допитати. Тому що на кожне засідання я з'являвся, бо я, як то кажуть, обвинувачений, і ну, це мій інтерес з'являтися, доказувати свою неправоту. Ой, правоту. Він не з'являвся, ми його допитували в режимі відеозв'язку з Нововолинським міським судом. Так же само в тесті теща. Хоча я вже пояснюю, що до цих свідків, як то кажуть, тещі і тесті, які визнані потерпілими, в мене є сумніви щодо їхньої неупередженості. Тому що якби це був, получається, будинок простої там людини, якби я зайшов на земельну ділянку, ніхто б, як то кажуть, і претензій не висловлював. Бо ж, як то кажуть, мені спочатку рухнули 365-ту. Це ж те, що написала, що я висловлював погрози, застосовував силу. Але 365-ту закрили, коли ми надали вже в ДБР відеозапис.
У вас є відео, так?
Да.
Як ви там поводились?
365-ту перевищення повноважень закрили. Да, хоч те ще бачила, що були проблискові маячки, але вона сказала, що Микола ніс мішок в руках і закрив за собою калітку. Мішок цементу все ж таки Микола заніс.
Угу.
Да, в руках і закрив за собою калітку. Але вона бачила проблискові маячки. Вони кажуть, що я їй не давав вимогу, ну, тобто я її позбавив можливості вийти з будинку. Але центральний вхід, ось ви бачите, де в будинок?
Але мішок цементу він не несе і калітку не закриває, так?
Ні, ні. Да. І ось бачите, де вхід в будинок? Бачите, де центральний вхід?
Угу.
А ці події відбувалися, де я його затримав, біля іншого входу.
Йосипович, виходьте, давайте посвідчення.
Біля чорного чи додаткового, чи як то.
Кудою теща виходила?
Йосипович. Бодя, помагай! Бодя, помагай! Давай, іди сюди! Бодя, бігом, бігом! Бігом, біжи!
Ну, те ще, да, вже де Микола хотів от зайти.
Угу.
Вона туди підійшла. Я ж думаю, вона бачила, вона каже, що бачила, що вона не могла висунути. Люди, ви що тут ходите, вийдіть, покиньте територію.
Ну я зараз буду викликати слідчу оперативну групу.
Розумієте?
Йосипович, дивіться, я за вами хожу кругами.
Я даю йому достатньо часу для виконання своїх вимог. У мене є накази, інструкції, спільні наші накази щодо порядку виявлення водіїв, в яких виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. У разі відмови протокол має складатися в присутності двох свідків. А мені обвинувачення пише, що я міг і без свідків все скласти.
Ми бачимо тут день, а коли ви вже складали документи, там вже була вечірня пора. Тобто, що відбулося після того? Він сів в машину і знову кудись поїхав?
Да, ми вийшли з ним за територію земельної ділянки, я йому ще раз йому наголосив про надання документів.
Про відповідальність за відмову водія, який керує в стані алкогольного сп'яніння, пройти огляд. Я йому запропонував приїхати до лікарні, тому що якщо водій відмовляється, наш обов'язок завести його до найближчого відділення лікарні, пройти там огляд. Він також відмовляється. Тоді я повинен залучити свідків і скласти відповідний протокол, в подальшому відсторонити. Він закрив багажне відділення свого автомобіля, попрямував до водійської дверки. Я думав, він дійсно йде по документи. Я думав, документи в автомобілі, все, я йому не перешкоджав користуватися, як то кажуть, його транспортним засобом. Вимоги щодо, як то кажуть, зупинки стоянки на місці були на автомобілі включені, проблискові маячки синього та червоного кольору. Ручкою помахав і попрямував. Відразу по рації ми викликали допоміжний наряд. Його заблокували на вулиці Героїв АТО. Його автомобіль просто заблокували і все. Він далі рухався через двори героїв АТО, по дворам ми їздили, там, як то кажуть, а потім вже на центральну дорогу ми виїхали. І вже коли були на центральній дорогі, там мені перешкод не було для обгону, я його тоді обігнав і заблокував перед його автомобілем дорогу. Не було.
І там уже у присутності свідків ви складали протокол.
Тоді вже, да. Коли вже машина була заблокована, приїхав допоміжний наряд мені, не вчинявся ні активний, ні пасивний опір. Тоді я виконав все, що каже Закон України про національну поліцію. Водій знаходився в транспортному засобі, не виходив, нічого там. На мої вимоги все надавав, і посвідчення водія, і свідоцтво реєстрації. При цьому були присутні свідки, йому ще раз було все запропоновано. Також я свідкам зауважив, щоб вони навіть виявили ці зовнішні ознаки, вони відчули від нього запах алкоголю.
Як до цього поставилися ваші колеги, до цього інциденту і до вироку саме власне? І начальство, можливо, яка була реакція?
Керівництво мене підтримує повністю. Так це не мені вирок, я думаю, це вирок всім патрульним поліцейським. Чи працюєте і працівники ще?
Ну, тобто ця ситуація, я так розумію, є прецедентом і для того, як поводитись іншим працівникам правоохоронних органів.
Я думаю, що це все було зроблено, щоб, як то кажуть, скомпрометувати цих працівників поліції, тобто як і мене, що я якийсь вчинив злочин, а я лише виконував свій обов'язок і все свою роботу, яка була покладена на мене от Кодексом України про адміністративні правопорушення, правилами дорожнього руху. Виявив водія, склав на нього протоколи, все притягнув до відповідальності.
Чи не опускаються у вас руки і якими будуть ваші подальші дії? Ви, я знаю, будете подавати апеляцію.
Да, в подальшому я з цим рішенням не згідним. Я вважаю, що воно несправедливе та незаконне. Я його вже вивчав, поєднував там з обвинувальним актом. Да, рішення суддів Шацького і Волинського апеляційного суду, якби суддя там не врахувала, хоча могла би врахувати, оскільки Момент вчинення ним правопорушення 19:30, момент складання там адмінпротоколів аж, як то кажуть, через 2 години і тому подібне. Тобто цей весь час я виконував свій обов'язок як поліцейського. Ми доєднували рішення, ми доєднували протоколом, суд не бере до уваги. Я думаю, що суд апеляційний, Волинський апеляційний, прийме правильне рішення.
Наразі ви займаєте посаду поліцейського офіцера у Благодатному, так? З якими найчастіше випадками стикаєтесь тут, з якими скаргами до вас найчастіше звертаються люди?
Ну, більшість людей звертається до мене як до поліцейського офіцера громади, як то кажуть, роз'яснити їм цивільно-правове законодавство. Дуже, як то кажуть, мало там, що звертаються із правопорушеннями, просто надати юридичну, кажуть, консультацію. От ви можете мене подивитися, в мене от ззаді є всі закони, <laughs> якщо ви хочете вас замітити, в мене всі є закони, сімейні кодекси, там, тут, щоб якщо навіть людина звернеться, я нічого не знаю, щоб можна було його вичитати в книжці і пояснити людям, що їм діяти. Да, бувають там адмінправопорушення у нас. Ну, також бувають тут і водії в стані алкогольного сп'яніння, що ми вже її виявляли і документували.
Не боїтеся?
Ні, ну це ж наша робота. Є там адміністративні правопорушення, це насильство в сім'ї, дрібне хуліганство, ось таке от. Да, бували тут злочини, крадіжки.
А на рахунок наркоманії також знаємо, що на деяких будівлях навіть бачили, є ще і посилання на телеграм-канали.
Телеграм, да.
Як з цим боротися?
Ну, у мене є один домашній арешт, який в мене під наглядом, це він був розповсюджувач. Два злочини було мною самостійно тут розкрито. Це було виявлено у осіб одного там метадон, у іншого було вилучено мною там предмет канабіс.
Ну що ж, я буду дякувати вам за розмову. Бажаю вам не втрачати оптимізму, не опускати руки і все ж таки добиватися справедливості у суді і справедливих вироків.
Я працюю, приходьте до мене. Я залишаюся на роботі виконувати свій обов'язок. Рішення Рожищенського районного суду я буду оскаржувати. Всього найкращого. Зараз найважливіше, як то кажуть, підтримувати Збройні Сили України, адже з початком війни наші люди поміняли цінності життя.